Буду повторювати ті цифри, про які говорив прем'єр-міністр, про які говорила шановна пані посол. 159 перших громад, в цьому році ми будемо мати вже 368. І саме головне, цей проєкт є вже третій по підтримці України в саме реформи децентралізації. Перший проєкт «Діалог», який був запроваджений разом з USAID, проєкт «Пульс», який зараз працює, і проєкт «DOBRE», який запускається сьогодні, саме він спрямований на те, щоб підтримати відповідальних наших українців, які не тільки говорять, а впроваджують ці реформи. І саме тут присутні 25 громад, які є, вибачте, народженими і ще не народженими, тому що відібрані ті громади, які ще не були утворені, ще які підуть на вибори 11-18 грудня. Я їм бажаю успіху. Але це ті громади, які також показують, яким чином саме в цих 7 областях потрібно будувати на сільській території такі амбітні проекти. Амбітні проекти, які стосуються взагалі зміни системи управління в державі. Тому що коли ми кажемо про декомунізацію, це не тільки зміна назв, вулиць або міст. Це питання зміни системи управління, зміни радянської системи управління, яка централізовано тримала кожного сільського голову на заробітній платі або на комунальних видатках. Сьогодні все в ваших руках. Ви маєте бюджети, ви маєте повноваження, ви маєте можливість вибудовувати стратегії, і саме на це спрямований проект «DOBRE». Будь ласка, ви будете мати підтримку по напрацюванню стратегії, підтримки проєктів, саме головне – мати взагалі перспективу розвитку. Про що йде мова постійно в всіх проєктах, які підтримують нашу національну ідею, нашу національну реформу. Бо національна реформа, децентралізація – це наша справа. І я хочу просто зараз подякувати і USAID, і EDGE, і DESPRO, і Фонду відродження, всім тим, хто долучився до цієї спільної праці. Разом з Європейським Союзом, з проєктом ЮЛІДом створили нам той фундамент, згідно якого ми зараз маємо можливість рухатись. І тому все тепер залежить від вас. Від вас і відповідальних людей, яким ми повинні допомогти. В цьому році ми запустили дві секторальні реформи децентралізації в освіті і в охороні здоров'я. Це те, що стосується підготовки і по госпітальним округам, це те, що стосується підготовки по створенню шкільного простору. І тут потрібно разом відпрацювати ті речі, які об'єднають всю цю роботу. Офіси «DOBRE», які працюють в 7 областях, Центральний офіс реформ, який створений за підтримкою проекту «ЮЛІД», офіс секторальної децентралізації, який працює з проектом EDGE, фонд відродження, який нам постійно допомагає в підтримці цих процесів. І саме головне, оці 11 законопроєктів, які саме про те, що говорив прем'єр-міністр, повинні підсилити реформу децентралізації, вони зараз чекають в парламенті.
Перший закон вже пройшов, ще 10, які повинні чітко відповісти, яким чином добровільно приєднати до новоствореної громади, яким чином підсилити старосту, яким чином сьогодні дати фінансові ще додаткові можливості для того, щоб ПДФО залишалося там, де людина зареєстрована, там, де вона працює, а не уходило по місцю реєстрації підприємства. І це ті всі речі, які ми повинні створити разом. Ми є менеджерами, простими менеджерами цього процесу, але менеджери проекту, які є найуспішніші, які змінять систему управління в державі, і саме головне, сильні громади здатні об'єднати країну. Об'єднання країни сьогодні потребує час від нас. Сьогодні це великий виклик, військова агресія на сході України, яка хоче розділити країну. І саме ви ті люди, які цю країну об'єднають. Я вам за це дуже дякую.
Дякую, пане Геннадій. В мене до вас теж невеличке запитання є, але перед тим я мушу уточнити, чи у пана Гройсмана виключений мікрофон.
Децентралізація приносить кращі результати. Саме